Так, шановні депутати і запрошені.
Согласно графіка і в часи.
На засідання комісії з'явилися три депутати з чотирьох. Пропоную засідання розпочати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Так, на засідання запрошений у нас голова, начальник житлово-комунального господарства Гінчелюк Олег Васильович. Так, на порядок денний виноситься слідуючі питання. Про закриття місць видалення відходів, що розташовані на території Уланівської територіальної громади. Про передачу будівлі приміщень закладів та установ освіти Уланівської сільської ради в оперативне управління. Про передачу артезіанських свердловин з балансу відділу житлово-комунального господарства та благоустрою Уланівської сільської ради на баланс КП «Уланівкомунсервіс». Про внесення змін до порядку використання транспортних засобів, які перебувають на балансі юридичних осіб Уланівської сільської ради для перевезення військовозобов'язаних, резервістів, особового складу підрозділів територіальної оборони, працівників з будівництва військових фортифікаційних споруд та витрат паливно-мастильних матеріалів, затверджено рішенням номер 1582 50-ї сесії Уланівської сільської ради 8 скликання від 11.07.24 року. Про прийняття пожежних автоцистерн до комунальної власності Уланівської територіальної громади. Так, це на всі питання. Так, пропоную ці наші питання прийняти за основу. Голосуємо, хто за, проти, утримались, одноголосно. Так, може якісь питання, заперечення, пропозиції щодо порядку денного?
Нема.
Немає. Немає. Так, пропоную порядок денний засідання комісії прийняти в цілому. Голосуємо, хто за, проти, утримуємося, одноголосно. Так, розпочинаємо порядок денний. Перше питання у нас. Так, про закриття місць видалення відходів, що розташовані на території Уланівської територіальної громади. Вирішили це у нас проєкт виробив відділ житлово-комунального господарства та благоустрою. Затвердити акти комісії з обстеження та закриття місць видалення відходів, які розташовані на території Уланівської територіальної громади з метою подальшого їх закриття. Так, що ми попросимо, певно, Олега Васильовича два слова сказати по цьому питанню. Так.
Комісією було обстежено 14 місць виявлення відходів.
Та було вирішено їх закрити відповідно акту припису Державної екологічної інспекції у Вінницькій області, які написали припис щодо їх обстеження та закриття. Відповідно цього акту та припису ми зробили комісійне обстеження всіх 14 місць вилення відходів та комісійно, відповідно акту, які є наявні, вирішили їх закрити.
Так, скільки там цих актів?
14.
Можна зачитати, які села?
Так. Там у вас додаток є, там десь в додатку є, що?
Нема десь мене тут додатку.
Нема. Значить, село Маркуші, село Лозна,
Це, я так поняв, це сміттєзвалища, які просрочені, не діючі.
паспорти яких вже не діючі, да.
Це не стихійні.
Село... Ні, це які б на них були паспорти. Скаржинці, Рибчинці, Кропивна, Рогинці, Митинці, Вишенька, Зозулинці, Клітенка, Сальниця, Чернятинці та Пустовійти.
Так, зрозуміло. Які будуть члени комісії, які будуть питання, пропозиції? Будь ласка.
Ну, щодо, допустим, до цих звалищ питань є багато і пропозицій. Діло в тому, що питання яке? Якщо, допустим, зараз закрите питання в чому казати? Куди люди почнуть дівати сміття? Почнуть зараз в посадки, почнуть зараз в кущі і так далі. Там, якщо, допустим, екологічна служба, вона перевірила технічні документи, що просрочені, а в наявності ці свалки є, вони діяти можуть? Не можуть.
З новим законом про вивезення відходів буде таких як сміттєзвалищ вже не буде.
Що там?
Буде зроблений паспорт вивезення відходів, який зараз вже в розробці. Буде здійснюватись збір поступово з залученням всіх сіл, який зараз вже здійснюється. І буде вивозитись на сміттєзвалище в селі Лип'ятин. Одне.
Ну ви теж подивіться, таку територію 36 сіл звести в один Лип'ятин туди, там не хватить того рова. Там природній такий овраг, цей кар'єр, там пісок добували.
Туди зараз везуть, його не хватить, воно дійсно заме. Це трошки неправильно це питання. Це не то, що там, допустим, да, то, що там екологічна нам служба каже, що тому що саме. Ми повинні бути самі екологи в себе на своїй території, і ми повинні вирішувати. І для цього, щоб, допустим, цього не допустити, це треба було постійно було контролювати сроки там, терміни ці, які повинні діяти. І так же саме дбати про це, щоб кудись його дівати. Навіть я візьму там щось Лозну, я ж Лозну пропустили?
Є.
Є? Я щось не почув. Та як я бачу, не знаю, там я тих не бачу по селах, та як по Лозні. Там по Лозні ось напротив кладовища, колись там був кар'єр глиняний. Глину там забрали, все село, там здоровий кар'єр. І там якраз хороше таке місце. Там такий овраг висотою десь метрів 4, ці скелі, що там воно якраз туди завозять люди, воно огороджено. Там, я вважаю, хороша, допустим, свалка для Лозни, там для хуторів чи ще для цієї сільської ради була. Там зробила Світлана Петрівна, ну, таку хазяйську. Ну, його треба було там підгортати, там і туди можна було б його. Я не знаю, як воно в подальшому буде вирішуватись. Це ж ви дивіться, якщо зараз люди побачать, що там закриють, все, туди, я знаю, Лозна возили всі. Чи так, і так само взяти по інших свалках. Зараз будуть розпихати по під посадки десь кругом, це точно. В ставки, в річки, оце такі. Наші люди зараз кажуть, так. Тут питання, і взагалі, ще це ж тоді, коли тоді це був, заключали договор, тобто розробляли договор, що автоматично вважається договор заключений з населенням по вивозу твердих побутових відходів.
Да.
Так чи ні?
Договор, да.
Да. Так воно бачу і треба, я не знаю, тут питання, його треба буде його якось вирішувати.
Ще які питання серйозне. Ще як його вирішити?
Тому що що?
Як його будемо вирішувати це питання?
Треба якось вирішувати, як, ну що, зразу це не то, що там одному, двом, я не знаю, як це його, але його треба, тому що в нас.
Давайте я пропоную винести це питання на сесію. І вирішити це питання на сесії депутатами.
Що там проекти рішень? Зачитай нам проекти рішення.
Затвердити акти комісії обстеження та закриття місць видалення відходів, які розташовані на території Уланівської територіальної громади з метою подальшого їх закриття. Закрити місця видалення відходів, які розташовані на території Уланівської територіальної громади. КП «Уланів Комунсервіс» провести роботи з розрівнювання, ущілення та покриття Ізолюванням шаром ґрунту земельних ділянок місць видалення відходів з метою приведення їх до стану безпечного та навколишнього природного середовища. Старостам старостинських округів довести дане рішення до відома жителів сіл, де розташовані місця вилення відходів. Копію даного рішення направити до управління розвитку територій та інфраструктури Вінницької ОВА.
Ну, це так, щоб це виконати їхній цей припис.
Контроль за виконання даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту.
Це так, щоб це, допустимо, виконати їхній припис. Там, допустимо, ось по цьому закрити. Хорошо, закриємо. Третє. Уланів КП розрівняти, завести. На це кошти виділені. Це ж треба, бо мають вони роботу зробити колосальну. Чимось, чим вони? Мають чимось вони скреперами, якимось грузити, десь мати ці землі, ще щось. Тут зараз клапті машини не можна ніде землі нагрузити взяти. Щоб це. І тим більше це зараз ті, котрі те саме діючі були. А що говорити по стихійних? На стихійних скільки мали теж їх ліквідовувати.
Ну, такі не теж.
Ліквідація не вийшла, то ми ще ці маємо так з ними. І останнє там, що хто-хто старости мають що довести населення?
Да.
Що?
Старостам старостинських округів довести дане рішення до відома жителів сіл, де розташовані місця видалення відходів.
Їм довести, де розташовані, що це значить не можна, закрито.
Що там вже закрито, туди вести не можна. Да.
Хорошо, а що мають старости зробити в подальшому, якщо будуть питати, куди дівати це сміття?
Ну, подальше.
Ну, от будуть питати. Хорошо, кажуть. Закрили. Куди ми його дівати?
Дивіться, я ще раз.
Що мають старости далі вирішувати?
Давайте ми не будемо цьому затримуватись.
Нічого.
Я ще раз пропоную. Я пропоную винести даний проект рішення на сесію.
Ну, давайте.
Так?
Виносимо.
Виносимо. Хто за те, щоб винести даний проект рішення на рішення сесії?
Давайте, хай сесія ще поговорить.
Проти? Одноголосно.
Давайте свердловини, то я пішов.
М?
Ще свердловини давайте, друге питання. Може, будуть якісь питання.
Йдемо по очереді. Про передачу будівель і приміщень закладів та установ освіти Уланівської сільської ради в оперативне управління.
Ну, просвердловини.
Передати в оперативне управління відділу освіти, культури, молоді і спорту Уланівської сільської ради комплекс будівель та споруд громадського призначення загальною площею та це по всіх. Сальницькому ліцею Уланівської сільської ради комплекс будівель, Уланівському ліцею Уланівської сільської ради будинок, закладу дошкільної освіти село Уланів, комунальної власності Уланівської сільської ради.
То що їм передають?
А ці приміщення, все вони, що вони ними пользуються. Тепер за ними, що були закріплені будуть.
А не були за ним?
Да, ні. Комунальному закладу Уланівська школа мистецтв, комунальній позашкільній установі Центр дитячої та юнацької творчості Уланівської сільської ради, КПНУ станція юнатів Уланівської сільської ради. Все. Передаємо. Якісь є питання?
Ми голосуємо. Хто за?
Тихонович, голосують.
Тихонович.
Я чую, да.
Так, проти, утримались, немає. Так, де це ці сюди теж. Про передачу артезіанських свердловин з балансу відділу житлово-комунального господарства та благоустрою Уланівської сільської ради на баланс КП «Уланькомунсервіс». Надати дозвіл на передачу з балансу відділу житлово-комунального господарства та благоустрою Уланівської сільської ради на баланс КП «Уланькомунсервіс» комунального наступного майна згідно додатку 1.
17.
Так, у нас що 17 артезіанських свердловин. Зачитаю. Це у нас село Петриківці, село Лозна, Сальниця, Сальниця, село Подорожна, село Рибчинці, Скаржинці, Гнатівка, Пустовіти, Зозулинці, Скаржинці, Скаржинці, Вишенька, Сальниця, Сальниця, Сальниця і Чеснівка. Всього 17 свердловин. Якісь будуть питання, доповнення?
Там ті свердловини, які вони діючі, і це вони постачають.
Да. Да. Да, це всі свердловини діючі.
Ольга Вікторовна, я вибачаюсь, Ольга Вікторовна, я на сесії перезвоню. Кажу, сесії комісії.
Так, є якісь питання?
Питання. Ті по тих селах, я знаю, там це люди користуються і споживають воду питну, так?
Так, так.
А там Лозна, там є така скважина, не знаю, там взагалі немає. Вона тільки свердловина. А що в подальшому в неї будуть робити, рішати?
Ну, не знаю, ми передаємо на баланс, а то що буде комунальне господарство робити, я не знаю.
Тільки скважина одна. І то слухайте, там ні, забору води нема, не це, не беруть.
КП буде обслуговувати.
Артезіанська свердловина номер 25, вулиця Панасюка, село Лозна, Хмельницького району, Вінницької області.
Да.
Комісія їздила, обслідувала, подивилася всі. Все.
Свердловина є, там ще хороша свердловина.
Ну, чи вона діюча, не діюча, вона баланс її треба прийняти.
<clears throat> Ну, обов'язково передати. Передати хай, звісно, тому що це вони займаються цим, вони надають послуги по водопостачанню.
Так, що, голосуємо? Голосуємо.
Ну, передати ти його.
Все. Хто за?
За.
Проти, утримались одноголосно.
Мене вже не треба.
Да, можна йти.
До побачення.
Про внесення змін до порядку використання транспортних засобів, які перебувають на балансі юридичних осіб Уланівської сільської ради для перевезення військовозобов'язаних резервістів, особового складу підрозділів територіальної оборони, працівників з будівництва військових фортифікаційних споруд та витрат паливно-мастильних матеріалів, затверджених рішенням 50-ї сесії Уланівської ради 8 скликання від 11.07.24 року. Це, якщо ви пам'ятаєте, да, ми вже приймали це рішення, а тут просто це вони роблять зміни. Які зміни, я зачитаю зараз. Внести зміни до порядку використання транспортних засобів, які перебувають на балансі юридичних осіб, це все те саме, те, те, те є. В пункті 1 порядку словосполучення до використання заходів з мобілізації для перевезення військовозобов'язаних, резервістів, особового складу підрозділів територіальної оборони, працівників з будівництва військових фортифікаційних споруд змінити на до використання заходів з мобілізації для перевезення військовозобов'язаних, резервістів, особового складу підрозділів територіальної оборони, працівників з будівництва військових фортифікаційних споруд, проведення поховань та організації заходів із влаштування пам'яті загиблих військовослужбовців Збройних сил України. У пункті 2 порядку словосполучення відвозу військовозобов'язаних, резервістів, особового складу підрозділів територіальної оборони, працівників з будівництва військових фортифікаційних споруд на збірний пункт чи безпосередньо у військові частини змінити на відвозу військовозобов'язаних, резервістів особового складу підрозділів територіальної оборони, працівників з будівництва військових фортифікаційних споруд на збірний пункт чи безпосередньо у військові частини, проведення поховань та організації заходів із влаштування пам'яті загиблих військовослужбовців Збройних сил України. У пункті 3 порядку доповнити словосполучення та для організації проведення поховань і заходів з влаштування пам'яті загиблих військовослужбовців Збройних сил України. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту. Так, це ми вже були приймали, це просто таке доповнення. Ви поняли, так? Да? Питання, які будуть? Немає. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. І останнє у нас питання. Про прийняття пожежних автоцистерн до комунальної власності Уланської територіальної громади. Вирішили прийняти пожежні автоцистерни АЦ 40 43 14 63 Б 89 року та АЦ 40 131 137 А 88 року до комунальної власності Уланської сільської територіальної громади. Доручити сільському голові Гуцалюку Олександру Васильовичу здійснити заходи щодо прийняття до комунальної власності Уланської сільської територіальної громади пожежних автоцистерн, вказаних у пункті першому цього рішення, відповідно до вимог чинного законодавства та затвердити акти приймання передачі. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту. Якісь питання, доповнення?
Нема передати.
Немає. Голосуємо. Хто за дане рішення? Проти, утрималися одноголосно. Все, на цьому наше засідання комісії закрито. Дякую за Увагу і за прийняття.